Останні дані нашого моніторингу, які ми проводимо з кінця 2009 року, тобто на даний момент маємо базу вже майже за 4 роки, ми моніторимо усі протестні, репресивні та позитивні реакції на протести, які відбуваються на території України. І можемо повідомити про, власне, ту кількість протестів, про які ми можемо дізнатися з національних, обласних та активістських мас-медіа. От. В минулому році ми фіксували рекордну кількість протестів. Взагалі від початку нашого моніторингу ми зафіксували 3636 протестних подій за цілий рік. Моніторинг початий в кінці 2009 року. От, тобто це з 2009 року був пік протестів, пов'язаний насамперед з передвиборною кампанією, а також з мовною кампанією. Але крім того, ми бачили і певне зростання соціально-економічних протестів. Так от, за даними уже цього року, я маю на увазі січень-травень 2013 року, ми не бачимо спадання протестів. От, тобто та кількість протестів, яку ми фіксуємо, наприклад, в першому кварталі 2013 року, вона відповідає таким от піковим місяцям 2012 року. Ну, зокрема, в лютому місяці ми зафіксували 307 протестних подій, у березні 314, у квітні-травні ми маємо попередні дані, які поки що все ще уточнюємо, і бачимо певне спадання до 245 протестних подій у квітні і 236 протестних подій у травні, але ця кількість може зрости після того, як ми ці дані ще уточнимо. Однак зараз не варто казати про якусь тенденцію до спадання, бо сама кількість цих протестів, вона є значно вищою, ніж середня за 2011 рік, за 2010 рік. Тобто та хвиля зростання, яка почалася в минулому році, вона все ще є присутня. Які, власне, протести відбуваються, через які питання? Як і кожного року, ми фіксуємо абсолютну більшість протестів, які піднімають саме соціально-економічні питання. В 2012 році це було 43%, а на початку 2013 року, з січня по травень, це вже 55% протестних подій, які піднімали соціально-економічні питання. От якраз в контексті з Туреччиною дуже цікаве порівняння, що, власне, і саме повстання в Туреччині воно почалося з цілком соціально-економічного питання щодо приватизації публічного простору у Стамбулі.
Ну, в середині травня цього року Фонд «Демократичні ініціативи» спільно з Центром Разумкова проводили загальнонаціональне опитування. І що стосується протестних настроїв в українському суспільстві, то результати маємо такі. На сьогодні 25,5% населення вважають, що в їхніх містах і селах найближчим часом відбудуться або можуть відбутися масові акції протесту. Якщо порівнювати це з результатами нашого дослідження на межі вересня-жовтня минулого року, то протестні настрої загалом в суспільстві зросли. І на сьогодні на 9% сумарно більше в українському суспільстві громадян, які вважають, які впевнені, що такі масові акції в їхніх містах і селах будуть, або вважають такі акції дуже ймовірними. Паралельно, порівняно з жовтнем 2012 року, до сьогодні зросла кількість людей, які збираються особисто брати участь в акціях протесту, якщо вони будуть. І на сьогодні таких людей 25% згідно з результатами. Хоча тих, хто, наприклад, говорить, що точно не буде особисто брати участь в акціях протесту, їх більше, їх 36%, але знову ж таки, якщо повернутися до даних жовтня місяця 2012 року, то тоді точно не збиралися брати участь в акціях протесту 51. Тобто на сьогодні рішучих противників протесту на 15% менше в українському суспільстві. Головні протестні очікування, вони зосереджені регіонально в центральному регіоні України, дещо менше в південному і східному. Найбільше, якщо брати електорати політичних партій, то найбільше протестно налаштованим електоратом є виборці партії Всеукраїнського об'єднання «Свобода», менше «Батьківщини» і «Удару», тобто електорат опозиційних партій. Серед тих причин, які можуть спонукати людей до безпосереднього виходу на вулиці з протестами, перші позиції займають соціально-економічні показники або індикатори, які зачіпатимуть соціально-економічне становище конкретної людини. Тобто люди, головна причина, з якої люди готові вийти на вулицю, це різке зниження рівня життя, невиплата заробітної плати, пенсії або там стипендій чи інших виплат. На третьому місці ухвалення владою тих рішень, які зачіпатимуть становище тієї конкретної соціальної групи, до якої той чи інший громадянин належить, різке підвищення цін, зростання рівня безробіття.